Ми знаходимося на полі кукурудзи Ліпекс. Одне поле з площею сто п'ять гектарів ми закінчили збирання. Вологість була в межах сімнадцять і п'ять — вісімнадцять відсотків. Врожайність склала сто двадцять центнерів з гектара по даному полю. Технології ми вносили навоз п'ятдесят тонн на гектар, проводили глибоке рихлення. При посіві в рядки давали ер ка де п'ять двадцять п'ять по тридцять кілограмів на гектар. І з азотних добрив КАС вносили під культивацію. По захисту був ґрунтовий гербіцид по три літри на гектар. І страховим гербіцидом ми користувалися нікосульфурон з флорасуламом і два чотири Д. Ну, так як весна дощова була і з посівом трохи затягнулись, то е, сіяли ми його е, в началі травня, в перших числах.
Сьогодні ми завітали в гості до наших партнерів СТОВ «Агрофірма Маяк», село Піщане Золотоніського району Черкаської області. Дане господарство вже не перший рік вирощує наші соняшники, а також гібриди нашої кукурузи. Зараз ми на ліпексу. Хотіли поділитися, що попереднє поле ліпекса вже зібрали при урожайності сто двадцять центнерів з гектару. Гібридом господарство задоволене. Хочеться відмітити його посухостійкість надзвичайну. Як показав уже двадцятий рік, гібрид має високу холодостійкість, що дозволяє його сіяти в оптимально ранні сроки. Гібрид придатний до вирощування монокультури за різних технологій. Гібрид інтенсивний. Гібрид ліпекс стабільний, показує високі результати за всіх типів технологій.